Привіт, мої хороші! Сьогоднішнє відео буде присвячене переїзду із квартири, яку я знімала у своєї подруги, до просто звичайної квартири, хрущовки. Переїзд склався в моєму житті під час іспитів вступних. Ну і це також якесь певне стресове навантаження, тому що мозку потрібно адаптовуватись. Що я можу сказати тоді, коли я вже переїхала? Моє життя до переїзду це було таким, що я жила сама, уся квартира була у моєму розпорядженні. А зараз я переїхала у двокімнатну квартиру, тільки у кожній кімнаті по дві дівчинки, тобто у моїй кімнаті є ще сусідка. І з нею доводиться ділити. І що я можу сказати про своїх моральних станах під час переїзду? Перший день це взагалі було тяжко морально. Але, слава Богу, я склала іспит і поїхала в село. Потім, коли я приїхала, я ніби вже як адаптувалась, але у цей же день приїхала моя сусідка, я з нею познайомилась, і ми вперше якби жили разом, і це також було для мене стресовою подією, тому адаптація проходила ніби по новому колу. Але, слава Богу, мої приїзди у місто та село чергуються, тому я маю змогу в селі відпочити від міста. І чесно, я вже просто місто, мені воно ось тут, я вже просто не можу терпіти місто, я дуже сумую і сумувала за селом, я дуже рада тут перебувати. Власне, подивіться, який гарний фон я тут облаштувала, мені дуже затишно. На цих уривочках я намагаюсь насолоджуватися крайніми днями у цьому житловому комплексі та трохи відволікатися від буденності. Тут я кажу про те, що йду дивитися на квартиру. Це одразу відбулося після того, як я прийшла з іспиту, але звук чомусь не записався. А ось тут я розклала усі свої книги та зошити, які назбиралися у мене протягом чотирьох років, а їх назбиралося досить багато, посортувала їх, переглянула, які мені знадобляться в майбутньому, які ні, та склала у мішечок. І, по суті, усіх їх відвезла у село, тому що на магістратурі, напевно, знадобляться інші або нові. Я замовила собі трохи їжі, щоб скрасити ті останні дні, бо я скоро переїжджаю. Хочу поділитися з вами своїм болем.
Переїзд — це просто, це от ти знаходиш оголошення і зв'язуєшся з ріелторами або деколи із власниками. І от я зв'язалася з такою ріелторкою, яка просто, вона, у неї є номер робочий, і вона не відповідає деколи на дзвінки, не бачить повідомлення у Вайбері, деколи є ось цей номер е, поза зоною. Вона не, не сказала мені, що е, є ще одна претендентка на е, ту кімнату, на яку я також накинула оком, і ця кімната вже зайнята. Е, ми говорили з нею декілька хвилин тому про вже інший варіант квартири, кімнати. І от вона надіслала мені фото, я подивилась, написала їй повідомлення, типу, із запитанням, і вона не відповідає і <laughs> не бере, не бере слухавку, і її номер уже знову поза зоною. Я не розумію цього. От люди платять ріелторам за їхні послуги, але чесно, хочеться якось почуватися тим, що ріелтор також зацікавлений у своєму клієнту. Ось так. А так, то, сподіваюсь, у мене вийде переїхати. Якщо не вчасно, то хоча б просто переїхати.
Several days later.
Боже, люди, я щойно перевезла усі речі на іншу квартиру зйомну. Тут ця квартира вже порожня, але я сьогодні все ж таки залишусь ночувати, залишила собі плед. Ох, так трошки сумно було, коли я вже завершувала усе складання речей. Але що я хочу сказати? Я обрала той варіант квартири, який був найпростішим, найменш стресовим. І де добрий власник. Це справді якось на цьому етапі життя для мене важливо. Те, щоб було затрачено якомога менше ресурсу, бо його і так небагато. Тому я сьогодні посплю ніч, завтра приберу цю квартиру і вже все, будемо прощатися. Не знаю, чи... Ну, напевно, я не зовсім буду робити огляд на ту іншу квартиру. Бо оця, вона справді така інстаграмна, а та, та у хрущовці. Але що ж, це також життя. І, по суті, це може бути стимулом для того, щоб йти на роботу, заробляти і ось на таку гарну, класну квартиру. Особливо, якщо ти хочеш жити сам, якщо звик жити сам.
Тому такі справи. Я вже повноцінно переїхала, трошки морально незвично, трохи тяжко, але поступово звикнеться.
Several days later.
Я приїхала на цю квартиру уже після вихідних у селі, і я помітила, що я вже набагато її краще і легше сприймаю, не так якось катастрофічно, як сприймала до цього. І мені тут якось стало трошки затишніше. Сподіваюся, що з часом я ще більше звикну і не буду її якось дуже критикувати. Сподіваюсь, що вам було корисно та приємно дивитися це відео. Можливо, десь ви проживаєте схожий період у своєму житті. А ми зустрінемося з вами у наступних відео.